Не хочу я заробітків, ні тих грошей, ні тих закордонів, бо я хочу бути насамперед людиною. Ой, не солодкі ті заробітки, люди, не солодкі. Я колись дивилася кіно, як не мала права жінка піти в туалет, де ходять господарі, і дуже тому дивувалася. Але коли таке сталося зі мною, так мені стало гірко, що я вам не передам словами. А все моя кума. Ой, поїдь замість мене на місяць в родину, бо мені мама захворіла, то треба з нею вирішити все. А я не можу те місце так надовго лишити, бо знайдуть когось другого. Там дуже добрі гроші. Скажу тобі по секрету, ще мені пару євриків даси, що я тобі отак дала заробити, говорила вона. Ти за півроку стільки не заробиш, як там за місяць, я тобі те просто обіцяю. Я вагалася і вирішила порадитися з чоловіком. Місяць то не так вже й багато, каже він мені, тим більше ти хотіла ремонт зробити, то поїдь і зрозумій, як ті гроші важко заробляються. Я не якась там лежебока, а на хвилинку вчителька географії. Звичайно, що моя професія багато грошей не приносить, але я кожен день на людях, маю гарно виглядати, тому майже вся моя зарплатня йде на те, аби я мала пристойний вигляд. Я й готую смачно, й прибираю, роблю все, що треба в хаті, і на дачу їжджу огірочки посадити під плівку з помідорами, а які я закрутки роблю, мої просто змітають все. Думаю, що там такого треба робити, що я не роблю тут. Правда, кума мене попередила, щоб я нічим господині не перечила. Вона трохи вміє закрутити голови, але за такі гроші можна й потерпіти. Лиш не включай в собі паню, бо тоді точно мені місце це не світить, напоучувала вона. Я поїхала з тим, що буду лише прибирати, прати та прасувати, як і робила моя кума. Що я в тій квартирі застала, най Бог милує. Таке враження, що куми не було рік, а не якісь два тижні. Почала я те все прибирати, і не просто прибирати, а мало не за кожен раз витирати свіжі пальці, бо квартира була у стилі хай-тек, де скло в алюмінії, що помацай раз і вже й пляма. Ви не уявляєте, як це важко. А далі виявилося, що я маю жити в малесенькій комірці, куди лиш ліжко вміщалося і ще було купа іншого інвентарю по господарстві. Ба більше того, в квартирі були дві ванни, але господиня просто впадала в злість, коли бачила, що я туди ходжу. Здавалося б, я людина, мені теж це потрібно, але мікроби, казала вона.
Це єдине, що я розуміла, і тому мала після себе вимити всю ванну і витерти насухо. Я старалася це робити, коли її не було вдома, але й тоді, коли вона помічала якусь плямку чи мій волос у ванні, то довго голосно верещала та махала руками. Як я вже казала, я їхала лише прибирати, але далі вона мене запрягла й до готування їжі. Притому робила це тоді, коли я сама сідала щось перекусити, адже з родиною я за стіл не сідала. У мене не було й вихідного, бо пані, як тільки бачила, що я присіла чи пішла говорити з рідними, одразу знаходила мені роботу – перебирати її речі, наново складати в комодах, бо ж змінився сезон, вимити люстри, бо їй затьмяно, зробити генеральне прибирання на кухні, подати їй кави чи чаю серед ночі. І все це з таким виглядом, ніби я якась істота двонога. Ви знаєте, я так втратила в самооцінці, що мене не потішив і той заробіток. Коли кума прийшла з усмішкою в очікуванні від мене подарунку за роботу, я їй так виказала, що вона дотепер зі мною не говорить. То ти таке терпиш та інших в таке впихаєш, не вгавала я, то через таких, як ти, про нас і така думка в світі. А, кума своє гнула, гроші тобі не пахли, раз ти брала. Брала, бо я відмучила, але щоб я ще колись на таке пішла, та ніколи в світі. Я краще буду мати менше, але я буду людиною зі своєю думкою, яку ніхто не попихає, бо євриком перед носом крутить, як приманкою. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.